Стьопка! Стьопка!
Тамара, йди звідси!
Стьопка, подивися, яка година! Ти цілий день на роботі, йди додому!
Я ще чотири часика поработаю. Що не бачиш, поперло?
Стьопка, тобі треба гарячого їсти, в тебе ж язва.
Це твоя мама язва. Іди отсюда!
Стьопка, я тобі принесла вкусненьке.
Та яке вкусненьке, я работаю, іди!
Та ж твій любимий супчик з фрикадельками, давай поки гаряче ж, бо ж вистигне, Стьопа.
Та ладно, давай, поки нікого нема, давай. А ти!
Давай. Ти ж мій добитчик.
А, не начинай.
Ти мій роботяга.
Давай, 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 давай.
На, тримай, тримай, бігом ложку, поки гаряче.
А, о.
На. Що там, як робота сьогодні?
Да нормально, що, пиняю, пиняю. В неділю поїдемо на базар, купимо плазму.
Плазма це хорошо, Стьопка. Ну, кого зараз плазмою удивиш? Тим більше, що у нас вдома їх вже чотири.
Ну то що, в туалеті повісим. Що, хай висить, тим більше на следующему тижні починається Ліга чемпіонів.
Стьопа,
Що?
я все-таки хочу з тобою закінчити ту розмову.
Знов за рибу гроші, а?
Да знов! Отой твій сержант, отой лисий.
М.
Стьопа, він тобі не равня. Не равня.
Угу.
А що? А син в Кембриджі вчиться.
Угу, угу.
А наші діти що, гірші? Що вони не мають права на нормальну освіту? Чи ти хочеш, щоб вони пішли в Могилянку?
Я ти... Так, Тамара, я тобі вчора сказав? Я сказав тобі, я, я тобі повторю.
Що казав?
Я тобі повторю, що, що якщо на наступний год штрафи не поміняються, наші діти будуть учитися в, в Оксфорді.
Оба?
Ну фіг з ним оба.
Стьопка, вставай, он машина їде.
Хай їде, у мене обід.
Стьопка, ти що сидиш? Вставай, то ж не можна пропускати, то ж дітям на навчання треба.
Все, хай їде, я вже їм.
Стьопа!
На палку, на, як ти така жадна, на палку, іди пиняй сама.
А що а, а що мені їм казати?
А нічого не треба казати. Вони самі все дають.
Точно?
Угу.
Зірки шоу-бізнесу знають, головний чинник успіху – це хороший продюсер. І як в цьому відношенні пощастило молодій зірці Василю, точно так не пощастило провідному продюсеру Валентину.
А, нет, нет, а, нет, кризис нас абсолютно не коснулся, нет. А, нет, гонорар Василя мы не поднимали. Два мешка картошки как было, так и есть. М- можно баклажанами, я не против. А, слушай, давай я перезвоню тебе попозже. Или повиси на трубе. Василь, что случилось? Ты что пришел?
Продюсер Валентин, у нас проблеми.
Какие у нас могут быть проблемы, Василь?
Я їздив ото в село отдохнуть на недельку. Ну, снять...
Но это не проблема, Вася.
Не-не-не, ви дослухайте дальше. І, в общем, там один якийсь местний папарацци такий нафоткав на мене компромат.
Вася, ты сам ходячий компромат. Зачем тебе еще папарацци? Ну, что, что, что случилось?
Продюсер,
Объясни мне.
ви лучше подивіться самі.
Ну и, и что это?
Ну, це я зливаю соляру з трактора.
Вася, зачем тебе соляра? У тебя даже машины нет, Василь.
Та ні, ну, понимаєте, це, знаєте, як стадний інстинкт. Ну, всі зливають, і я зливаю.
Ну как, ну вот, ну что, вот тебя заставили сливать, что за стадный инстинкт?
Да ні, ну, ну ми сиділи з пацанами, бухали, я їм свої пісні пел там. Вони кажуть: "Вася, пошли отольем". Я кажу: "Ну, пошли". Прийшли, оказалось, це соляру. Ну що, я сцикун якийсь, конечно.
Ладно, черт с тобой, я выкуплю эту фотографию, дашь контакт папарацци, пускай свяжется со мной. Все, убирайся, у меня разговор.
Це, це, це не все. Ось. О.
Ну а что это такое?
Ну, це я на стовп заліз. Електричний.
Как залез на столб?
Ну, зняв кросовки, отак докурив, сказав: "А ну держи", і поліз.
То есть, как я понимаю, эволюция человека пошла в обратную сторону, да? Какого черта ты вылез на этот столб?
Ну, ми ото бухали, зливали солярку, но на следующий день не було грошей, щоб похмелитися. Хлопці кажуть: "Пошли провода зрізати, на драгметали здавати". То трохи нарізали меді.
Я все понимаю, почему трусы на голове?
Ну, то я кажу, ізоляція, щоб током не жахнуло. У мене ж тут резинка. Ну.
Ах ты же электрик чертов, все, давай, я, я и эту фотку выкуплю, убирайся отсюда, у меня разговоры, у меня дела, все, Вася. Не...
І таке ще було.
Так. Вася, что это? Вот что это такое, черт побери? Зачем ты поджег хату? Тебя сфотографировали, вот.
Та ви пойміть мене правильно, ми нарізали тих кабелей, я еле припер там шістсот кілограм, чотири ходки робили. Прийшли до того дядьки, він каже: "Я вам дам по десять копеек". Я йому сказав: "Тобі хату спалю, у мене геморрой виліз, поки я долізу под люком такі, хорошо, що соляра була, до того я йому облив, до... Остановили то.
Не надо только перекладывать свой геморрой мне на голову. Боже, какой хороший день был. Вася, уходи, все.
Продюсер Валентин, і ще є одна фотографічка.
Какая фотографичка?
Ну це вже крест і на моєї, і на вашій кар'єрі точно.
Какой крест?
Хотите, убивайте мене, хотите, ріжте голову, а хотите, Я, я все стерплю.
Давай сюда фотку.
Не, ну, то, то таке, то, то жизнь. Ну, випив, ну, з ким не буває, ну. Понимаєте, це теж некрасиво поступив. Хоч би крикнув, да, що він фотографує, я би там, я якось спозірував. А то в спину тільки чую, вспышка, клас, я раз, а він. Ха-ха-ха-ха.
Вася, ты говорил о стадном инстинкте или о животном?
Ні, ні, ну, ну,
Вася, сколько им лет?
продюсер, ну, у цей сорок сім, а, а вот этой шістдесят два в том году гуляли.
Кто они?
Сестри?
Да мне пофигу, сестры они или мачуха с зятем. Я спрашиваю, где они работают? А они имеют отношение к шоу-бизнесу?
Та ні, який там шоу-бізнес, доярки, да і все.
Доярки, Вася! Сдается мне, Васечка, что эти доярки сдоят с нас бабло.
Та вони сказали, якщо по сто гривень дасте, то й нормально, то ж.
По сто гривен? То есть вот двести гривен за вот эту оргию?
Ну, ні-ні-ні, триста, тут вот вообще маленька така. Вот.
Что, убирайся? Убирайся отсюда, у меня нет денег на твои оргии.
Продюсер Валентин.
Иди отсюда, зарабатывай сам на, на вот эту вот фотку.
Продюсер.
Я ее не буду выкупать, иди.
Треба щось рішати, ну, я...
Иди решай, зарабатывай.
Как я заработаю, нема концертов?
Нет концертов? Иди в Макдональдс, там постоянно нужны клоуны. Все, вон отсюда.
Продюсер Валентин, вы только поймите меня правильно.
Уходи!
Не виноват, не рассчитал силы, затуманило алкоголем.
Вот как он напоминает меня в молодости.
Ми впевнені, що колись у далекому майбутньому жовто-блакитні прапори замайорять на місяці, Марсі, Юпітері і навіть в системі Альфа Центавра. І фундамент майбутнього успіху закладається саме зараз.
А ты начальничек не томи, расскажи, где мама не ждет.
Ти чув последню новість з ЦУМа?
ЦУПа!
А я як сказав?
Ты сказал ЦУМа, а треба казать ЦУП, Центр управления полетом. Ай-яй-яй!
Ну, короче, чув останню новость?
Не!
Вони определились з составом на польот в цей, в созвездие гончих псов.
Вот это они гонят. Ну и кто там летит?
Ти летиш, я лечу, естественно.
Так. Так.
Потом два узбека,
Так.
космический турист з ЮАР і дві криси.
Так. Опа, а эти зачем?
Будемо над ними опити проводити в невесомості.
Не, я про узбеков.
Ну я ж тоже.
<laughs> А вот те вообще знают, что они летят?
Мы им после взлета скажем.
Я сейчас про крыс.
И я про крыс. <laughs> Короче, ладно, не заморачивайся тими крисами. По-моему, нам надо глаз да глаз за этим туристом з ЮАР. Не нравиться він мені, знаю я таких туристів. Оце прилетить, побухає, позагоряє, а потім рушнички з орбітальної станції пропадають, пультики від телевізора, наригано в уголку.
Точно, давай такой план. Значит, я буду следить за туристом, крысы буду следить за узбеком, а ты будешь следить за пультиком и рушничками.
Добазарились. То це що у нас виходить? Через узбеків до зірок?
А да! Слушай, а ты можешь мене відв'язати?
Льоня, наказан, виси. Все.
А ты начальничка не томи! Расскажи, где мама не ждет.
Українське телебачення як бамбук. Пусте, швидко росте і горить з тріском. А створюють цю тріскотню в ефірі ведучі Файна ТВ Зиновій Пипка та Іннокентій Бест.
І тільки коли на складі закінчились горілка та миші, сторож вийшов на вулицю і дізнався, що вже дві тисячі дев'ятий рік. Ну що ж, життя повне несподіванок. Е, Наразі в мене все. Це був Зіновій Пипка. Передаю слово Іннокентію Бесту. Іннокентій? Слушайте, а что вы написали? Это же неправда, что он пил водку, закусывал мыши. Это правда? Иннокентий? Серьезно?
Студія! Студія! Зараз я веду свій репортаж чотириста п'ятдесят шостої загальної освітньої середньої школи номер один міста Києва. І саме тут навчається дуже такий оригінальний чоловік для нашої держави. Тому що це єдина в Україні людина, яка вже дев'ять років навчається в одинадцятому класі. Давайте спробуємо зараз його знайти. Е, добрий вечір! Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, а де ми можемо знайти Андрія Нікашкіна?
Це я. Ну, ну, если вы по поводу того разбитого окна, то, то не я, то Кравченко, я вам сразу кажу.
А, то він, я навіть, то він Андрій Нікашкін, але в нас є інше питання до вас.
Не-не, вот то за девками, то Маяцкий подглядываю. Я вообще тогда болел, не, не надо.
Ні, ми хотіли вас запитати, то ви дев'ять років вже навчаєтеся в одинадцятому класі, питається, чого? Нам цікаво нашим глядачам. Ви що, тупий? А? Може він тупий? Ви тупий, чи може вас тут щось тримає, чи що? Чи, чи що, чи що?
Та ні, я просто, ну как, мене математичка завалює на екзаменах і не дає мені закончити школу. От рік тому був нормальний клас, ми здружились, хотіли до Поплавського поступати. Там новий факультет у нього відкрився, клоун-політик називається. І всі здали екзамен, вона мені двояк вкатала, і я ось опять остався.
Толік, це сенсація. Може там математичка щось хотіла від вас, а? Може вона казала, дай мені хабар? Казала вона, дай мені хабар? Чи може вона робила якісь інші протиправні дії, га?
Ні, Светка, вона нормальна баба, ну, ну, тільки з головою не дружить, а так ніяких хабарів.
Андрюша, скільки тобі років?
двадцять сім.
Андрій, е- я і Файна ТВ, ми вирішили таку встановити ту втрачену несправедливість там, чи справедливість. І е, ми домовилися, ми вирішили скликати незалежну міністерську комісію, і щоб ви пройшли незалежне тестування. Ви готові пройти тест?
Ні, ні, я не хочу вже цих тестів, я вже їх боюсь, якщо чесно. Вона мені показує постійно, кажу, все, бачиш тест, дві полоски. Все, у нас вже троє дітей, все, младшенький Вазген наш. Ой, ти маленький, ох ти масенький, все, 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 все. Сейчас мама прийде, сейчас, вибачте, сейчас алгебра закончиться, прийде мама наша, ми підемо додому, не надо, тестів, пожалуйста, не надо. Чо, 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 чо?
Ну то, та якби, там, все, що я зараз можу сказати, це, звісно, дуже прикро, що влада закриває очі на цей випадок, тому що тут реально є на що подивитися. Наразі в мене все. Це поборник за справедливість, Іннокентій Бест, спеціально для Файна ТВ. Зняв?
Капець. Чуєш, чувак? <clears throat> А в тебе ця математичка, вона що, яка та німфоманка чи що?
Та ні, вона просто хоче ну, привити мені любов до математики.
В баби оригінальні методи, чуєш?
Та нормально.
<laughs> Дям теля, да, вообще умора.
У той час, коли Україну зі всіх боків оточують ворожі сили, лише справжні патріоти у змозі закрити батьківщину своїми спинами, вклонившись при цьому до самої землі. Це геї-націоналісти та їх лідери Остап та Олекса.
Олекса! Олекса! Ти чого досі не подав мені звіт про відрядження наших побратимів у серце Сибіру та дупу Росії місто Норільськ, га?
Я не мав такої можливості, було дуже багато роботи. Іншої нагальної роботи, були справи.
Які справи, Олекса?
Нагальні справи, Остапе. Ось.
Кажи мені.
Ось, поглянь. Прийшла депеша з Ес Бе У.
Хм, давненько вони до нас не звертались. І що вони хочуть?
Остапе, в країні орудує шпигун. Ес Бе У не може самостійно його відшукати. Єдине, що вони про нього знають, це те, що шпигун гей-москаль.
Ха-ха-ха! Гей, москаль! Ну що ж, це наш профіль. Не в прокуратуру ж їм звертатися. І що він начудив? Цей гей москаль? Він що, пакосник?
Він шкодник.
Він бека?
Він кака.
Що він начудив?
Остапе, по-перше, він гальмує будівництво стадіонів до Євро дві тисячі дванадцять.
Падлюка.
По-друге, він руйнує українські дороги.
Ммм, паскудник.
І по-третє, і це не страшніше, він постійно зриває підготовку до опалювального сезону.
І що? Ти вважаєш, що це все робить один гей-москаль?
Вони так вважають в Ес Бе У.
Значить, я міркую так. Щоб робити таку шкоду для всієї країни, цей гей-москаль повинен або бути в уряді, або мати команду професіоналів.
Або ні те, і не інше, Остапе. Я пропоную уловити цього педика на живця.
Як ти сказав?
Живця!
Ну, тобто, поясни.
Ми оголосимо про будівництво стадіона стотисячника у місті Коростень.
Ми оголосимо.
І той, хто буде ставити палки у колеса будівництва, і виявиться геєм-москалем, якого ми спочатку жорстоко покараємо, а потім передамо у руки правосуддя.
<laughs> Дуже гарна ідея, Олекса. Але, знаючи ситуацію з корупцією в нашій країні, я боюся, що під гарячу руку попаде багато наших співвітчизників.
Остапе,
Як кажуть у народі, ліс рубають, щепки летять.
Так ти кажеш, рубають, Олекса?
І летять.
Ну що ж, піднімай побратимів. Нехай точать свої сокири і намащують їх сметаною. Ворог буде покараний!
Буде!
В Євро дві тисячі дванадцять бути!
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 Бути, бути, бути!
Гроші – це свобода. І він завжди там, де свобода. Марно перемикати канали. Він все одно там. Сава Шустрий та його ток-шоу «Все свободны».
А, добрый вечер всем, да? Я напоминаю, меня зовут Сава Шустрый. Вы смотрите программу «Все свободны», да? На телеканале Файна ТВ. Значит, я напомню, что сегодня здесь, в этой студии, мы обсуждаем такой вопрос. Изменился ли достаток э, депутата того самого первого созыва и депутата нынешнего? Напомню, что до рекламы, да, вот здесь, вот на этой, э, возле этого микрофона, выступал депутат от партии регионов, который заявил, что жизнь депутата совершенно не изменилась, да, и его достаток тоже, заявил он. Но, к сожалению, во время рекламы он сел в вертолет и улетел с лободой на остров Бора-Бора. Вот, у нас буквально осталось две минуты, нам нужно подводить итоги, но мне обязательно еще хочется дать э, слово человеку, который вот действительно депутат того самого первого созыва. Это Степан Гаврилович Первак. Если можно, вам слово очень быстро.
Слава Україні! Шануємося, бо ми того варті. І по ділу. От ви, ви заявляєте, що той депутат, що когдиць, і той, що зараз, то одне і те ж саме.
Не, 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 вы неправильно поняли. Я не, это не мое мнение, да?
Не, не перебивайте мені, ні, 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 ні.
Это, это не мое мнение.
А я вам скажу, дзузьки, скажу вам дую, бо то, що тода, то щас ні. Ото дивіться, як зараз той депутат один з другим, воно як той заєць, не той, який депутат, а той, що в полі.
Степан Гаврилович, давайте так, у нас очень мало времени, да?
Воно скаче з одної партії в другу. Де твоя самоповага, я його питаю одне з другим. Вже як вляпався в одне говно, сиди і не чирікай. Та воно скаче.
<clears throat> Спасибо огромное, да?
А я, я, я економив.
Спасибо большое, это мнение, да? Мы, мы сейчас будем подводить...
На всьому економив.
Спасибо, спасибо большое.
Я відмовляв собі, ждав, щоб мені пригнали тридцять першу Волгу.
Ребят, ну сейчас одна минута осталась, мне надо подвести итоги. Ну,
Пів білої волжани. Так ото воно зараз той депутат гляне на ту Волгу.
ну дед не в адеквате, отключите микрофон, пожалуйста.
Не, йому Б М В давай, Ауді давай.
А как я его отключу? Я не знаю, где он.
Зажерлися бозовєри.
Где? Где?
Где? Вот здесь?
Грошам ціни не знають, нічого не складуть, сволочі.
Он не отключается. Ребят, ну подойдите, отключите микрофон, пожалуйста.
Так от, я і кажу, подивіться, що робиться. В дев'яносто першому году був такий случай.
Друзья, отключите микрофон, либо отключите деда.
Навіть зібралися в Біловежській.
Ну можно сделать хоть одно из двух?
Не перебивай мене ти, ти українець.
Давайте так, да, друзья, давайте так.
Ти, ти українець, скажи мені, чого ти мене...
Возьмите меня крупным планом. Я, я, между прочим, самый красивый украинец, да?
Ти не самий красивий, стули мордяку!
Друзья, напомню, что до рекламы, до рекламы мы говорили о депутатах.
А в наше время було зламай ту залізяку. Такова залізяка, як ламаєш, а воно ще током било так, що очі вилазили.
О депутатах первого созыва и э, депутатах сегодняшнего созыва.
Помните, ми віддали я... Ти помниш, як ми віддали ядерну зброю?
Я напомню, да, что э, аудитория разделилась и было разное мнение абсолютно по поводу достатка депутатов.
Помниш? То то в той день всіх депутатів током так впердолило, що аж затрясли. Затряслися всі тоді.
Э, э, есть, есть...
Любіть Україну, люди! Неньку! Там пальто, а ветки.
А, ну что, спасибо огромное, да, это был Степан Гаврилович э, Первак, депутат того первого созыва, это тоже было мнение. Степан Гаврилович, спасибо вам огромное за ваши слова. Ну что, будем подводить итоги, да. А, у меня есть уже э, компьютер, посчитал, да, и аудитория рассчитал, э, разделилась на пятьдесят на пятьдесят. Одна половина считает, что жизнь депутата абсолютно изменилась, стала другой, а второй половине просто жалко дедушку. Ну что ж, это была программа «Все свободны», меня зовут Сава Шустрый, увидимся через неделю. Спасибо огромное. А ну все, можно, заберите там домой его.
На молокозаводах виробляють молоко, на взуттєвих фабриках виробляють взуття. От що виробляють вони, досі непонятно. Вони – це менеджер консалтингової фірми Андрій та менеджер компанії одного з мобільних операторів Сергій.
Андрюшка, привет!
Серенька.
Смачно.
Э, спасибо. Так.
Є до тебе, Андрюшка, парочка запитань. Це, звісно, якщо ти не проти.
Серега, ну денег у мене нема.
Перший вопрос. Будеш?
А коли я отказывался?
То есть, да, согласен, да? Все, ми запомнили і відложили. Бармен, чотириста грам водки, два бокала пива, пожалуйста. Наступне. Андрюш, скажи, ти би хотів працювати у такій молодій, перспективній і розвиваючійся фірмі?
Молодые, перспективные, развивающиеся?
Угу.
Ну, ясен красен.
То есть, да, согласен, все, ми запомнили, да, і відложили. Хорошо, все. Так, дальше. Скажи мені, будь ласка, ти мені друг? Ну, то есть, даже не так. От ти би раді мене міг пожертвувати от зарплатою?
Ну, в принципе, раз уж я сказал, что я твой друг, ну, ну, ну да.
Да, то есть, да, согласен, ми от все запомнили і відложили.
Да, ну, ну тільки, да, ну, тільки, не, не, не.
Все. І останнє запитання.
Це скажи мені, як ти ставишся до видр?
Ну, в смысле, до... до некрасивых телок чи до водяных крыс?
Ну, до цих крис.
Да они мне вообще пофиг.
Мені все предельно ясно. Завтра йдеш на роботу, береш листочок і пишеш заяву на звільнення за власним бажанням. І переходиш працювати в мою компанію.
Серега, ты что, с ума сошел? Что ты мне предлагаешь? Что мы там будем робить? Чи-
Ну, понятно, що не видрами займатися, Андрюша. Понятно.
Так что мы будем робить?
Ти помниш, як ми в дитинстві відколупували з капотів машин значки автомобільні?
Не, ну я помню, конечно, у меня дома еще коллекция на стене висит. Ну при чем тут?
Ну все, старичок. Це, це діло треба ставити на конвейер. І значки це будуть тільки, тільки начало нашого великого путі в цьому бізнесі. Це ж крім значків, є ще дворники, є ще фари, є ще ці зеркала, ну, бампер на крайняк. Ти що, тут просто бізнес.
Сережа, знаешь, я тебя, конечно, уважаю, там, як генератора идей, як друга, як все.
Що? Що не так? Ти не віриш в мене, чи тобі не нравиться мій блеск в глазах? Що?
Не, мне нравится твой блеск, но ты пойми, что це подсудное дело. Вот це запомни и отложи его так вот.
Ну невже ти думаєш, що я такий дурак, що я би предлагав тобі такий бізнес, якщо би я не підстрахувався? Ну невже я в таке полізу і тебе за собою потягну, якщо в мене немає яких-то конців в органах?
Что, у тебя есть концы в органах?
Та понятно, що є. У мене племянник на второму курсі юридичного вчиться. Що?
Серега, ты понимаешь, что ты говоришь вообще? Он студент, який це конец в органах?
Він не просто студент, Андрюша, ти що? Він хорошо вчиться, все на отлично. Він е, на червоний диплом, можна сказати, йде. Декан його цей, чи ректор, даже не знаю, уважає страшно. Тому що племяш у нього постійно город копає.
Серега, ты знаешь, я как бы редко тобі кажу там якісь резкие слова там в твой адрес там чи ще щось, но, по-моему, то, що ти предлагаешь, це повне якесь лайно, понимаешь? Ты, пон- ты вообще, ну, Серега, да, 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 это дерьмо, Сережа.
То есть то, що я тобі зараз предложив, це лайно, да? Ти це хочеш сказати? А ти подивися на себе, Андрюшечка.
Що мені на себе дивитися?
Що ти подивись на себе?
Я нормально занимаюсь законним...
Як ти живеш, Андрюша?
Да нормально, я...
Та подивися, да ти, да ти жопою скоро переростеш до свого офісного стульчика.
Ни... Ничего не при...
Андрюша, ти ж кроме монітора в житті більше нічого не бачиш зараз. Андрюша, ти подивися, що, в кого ти превратився? Де романтика? Де твоя романтика? Де риски? Да ти в житті своїй нічим уже не рискуєш. Да ти навіть якщо трахнеш жену свого шефа, так з тебе все як з гуся вода. Андрюша, ти, ти розумієш, що ти, що ти от превращаєшся в цього, в інваліда. Ти інвалід, у якого нема адреналіна, адреналіновий інвалід. Да у тебе сроку п'ять лет і все, ти атрофіруєшся як личность. Да ти будеш ніхто, ти станеш робот. Я ж помню тебе, що ти можеш, Андрюха. Ти ж був як бурлящий горний поток. А зараз ти хто? Хто ти зараз? Ти ставок з тихою водою, Андрюша. А ставки з тихою водою знаєш, як закінчують? Знаєш? Вони медленно, но уверенно заростають і стають болотом.
Спасибо тобі, Серега, за цей холодний душ.
Не за что.
Так, що я должен сделать?
Ну, це вже совсем другой разговор. Бачиш, он тих двох тёлок.
Що, треба їх дрюкнуть?
Андрюша, дрюкнуть ми їх всегда успіємо. Одна приїхала на Б М В, друга на Опелі. У нас є п'ять минут, поки вони доп'ють кофе, щоб відкрутити значки.
Не вопрос. Серега, як я вигляжу?
Як Робін Гуд.
Ставок, говориш?
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.